Ми продовжуємо програму і продовжуємо, вірніше, вже її завершуємо нашими гостями, яких давно ми хотіли запросити. А вірніше сказати, хотіли спочатку показати архівний кліп з однією піснею, який зараз знову там розповсюджується в інтернеті, який для мене був таким цікавим і смішним. Потім ми познайомилися з виконавцями цієї пісні. Юрій Прокопчук і Наталя Мамалига в нас сьогодні в гостях. І Богдана, так вашу доньку звати? Добрий вечір, дякую.
Добрий вечір.
Дануся, доброго вечора.
Дануся, шановні наші гості, от та пісня, яка виконувалася 5 років назад, я хотів, щоб зараз вона прозвучала у вашому виконанні тут, і після цього ми продовжимо розмову.
Гаразд, гаразд.
Ми хохляточка малі,
Ой, малі! Як назвали москалі, ви мазепинці кричали, зрада руської землі. А ми собі виростали, крадькома сухар жували, з нас глумився, хто хотів, так ми виросли в хохлів. З трону впав останній цар, що приніс нам пролетар. Ви петлюрівці кричав, сухаря в нас одібрав, а ми собі виростали, лободу жувати стали, в нас життя великий піст, кожен націоналіст. Як прийшли большевики, ой, большевики, нам в дарунок матюки. Ви махновці нам кричали, розбишаки, байстрюки. А ми собі виростали, у колгоспи нас погнали, непокірні хохли до Сибіру загули.
Кожне з нас худе й слабе,
Ой, слабе!
Як назвало КГБ. Ви, бандерівці, кричали,
Мовчи, доню! Падло
жовто-голубе. А ми собі виростали, вже жувать купони стали. І дивись, ніхто не вмре, нас холера не бере. Забобонено та все ж. Ще КПСС. Ви, мазепинці лукаві, ви, петлюрівці криваві, ви, махновці гультяї, ви, бандери халуї. Отакі то ярлики злі нам ліплять язики. А ми собі виростаєм, незалежність здобуваєм, зло до нас не пристає, ми здобудемо своє. Зло до нас не пристає, ми здобудемо своє.
Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй,
Зло до нас не пристає, зло до нас не пристає, зло до нас не пристає, ми здобудемо своє.
Дякую. Ну, сідайте, ми трошки поговоримо. Перш ніж говорити, давайте ми подивимося вашу візитку, яку Єгор Чечеринда, наш редактор, підготував, і тоді, власне, продовжимо.
Юрій Прокопчук та Наталя Мамалига. Юрій – актор, поет, музикант, автор-виконавець у жанрі співаної поезії. Народився на Волині. Нині служить у Черкаському державному академічному музично-драматичному театрі імені Шевченка. Був учасником першого фестивалю «Червона рута-89» у Чернівцях. Учасник фестивалів «Оберіг» у Луцьку та «Молодість» у польському Гданську. Дружина Юрія Наталка Мамалига, черкащанка, закінчила Черкаське музичне училище і Київську консерваторію. Із 94-го року співає у Черкаському драматичному театрі, виконує головні ролі у виставах «Сватання на Гончарівці», «Циганський барон», «Сільва», «Запорожець за Дунаєм», «Наталка Полтавка», «Сорочинський ярмарок». Працює у Черкаській філармонії. Разом з дружиною Наталкою та донькою Богданою Юрій створив родинний гурт Прокопчуків. Найвідоміший твір родинного гурту – композиція «Пісенька Хохлят» на вірші українця з діаспори Анатолія Янченка. Найменша з гурту Богдана Прокопчук з 5 років на сцені грає у виставі «Поминальна молитва».
Ну, дякую за те, що ви до нас приїхали. Все правильно, Ігор розказав?
Крім того, що вже в поминальній молитві Дануся не виходить, бо виросла.
А як ви опинилися в Черкасах? Ви з Волині родом?
Так, я сам з Ковеля. Взагалі Черкаси – це мій четвертий театр. Я починав в Київській опереті, потім в Одеському театрі «Жовтневої революції» тоді називався, зараз Василька, а потім в Луцьку був, на батьківщину поїхав, хоча був запрошений до Львова, але ж моя мама попросила, щоб я ще була жива мама, попросила, щоб я лишився на Волині, все-таки працював в Луцьку.
Угу.
А потім опинився в Черкасах, як завжди, випадково. Все у мене випадково в цьому житті, але щось мною рухає, або хтось мною рухає, скоріше всього.
Ви більше працюєте як театральні актори в основному, чи отакою індивідуальною творчістю займаєтеся? Чи це просто ваше хобі?
Я думаю, що це колись було хобі, а зараз воно переросло вже в одну із сфер діяльності. Це теж є театр, це тріо є театр. І слава Богу, що воно доповнює. Можливо, ми, не маючи в театрі такої повної реалізації, яка б могла б, ми дозволили собі реалізуватися і таким чином. Крім того, я ще маю режисерську освіту, закінчив Карпенко-Карого університет, і я ставлю вистави, але теж не в театрі, тому що на сьогоднішній день український театр, не буду чіпати цю тему.
Наталя, може ви її торкнетеся, якщо не хоче вас чоловіки чіпати? В чому проблема в театрі? Ви ж, до речі, граєте такі провідні ролі, наскільки ми зрозуміли з цієї візитки.
З того всього, що там було, там залишилась Сільва, сватання на Гончарівці і циганський барон.
І що, люди хіба не ходять в театр? В Києві, я знаю, все ж таки повні зали.
Ходять, ви знаєте, у нас ходять, як кого організують, так той і ходить. Тобто на касу приходить, ну, мала кількість людей. Як такої потреби великої в Черкасах в театрі немає. В філармонію люди більше ходять, ніж в театр. Ну, як не дивно, але таке от існує.
Цікаво, дивно, тому що мені здається, що от ви відчуваєте різницю в інтересі до театру в Києві, наприклад, і в інших містах України?
Звичайно, насправді, власне кажучи, до театру має бути якась спрага. Людина просто так не може піти в театр, а вона має відчути якусь життєву необхідність до цього всього, щоб оцей ковток тої води все-таки напитися. Щось їй не повинно не вистачати всередині, в духовній страві. Тому людина і все-таки знаходить дорогу до театру. А як на мене, я знаю ситуацію в багатьох театрах України, і у нас однакові ситуації, що в Черкасах, що в Житомирі, в Кіровограді, так.
В таких в регіональних театрах, муздрамтеатрах.
Дуже велика різниця між національними театрами в столиці і всіма іншими.
Во скільки актори заробляють приблизно?
Я не чіпаю Донецький театр.
У нас театр має звання академічного, я зараз скажу, 2700.
Ну, я не третину, четвертину того, що заробляє Національний театр.
Дануся, а ти взагалі ким хочеш? Ти де вчишся в школі, так? В якому класі?
В п'ятому.
І чим хочеш займатися далі в житті?
Ким хочеш бути?
Програміст.
<laughs> А чому програмістом?
Не знаю, мені подобається ритися в комп'ютері, шукати інформацію, видивлятися всякі цікаві речі.
А співати, грати в театрі подобається чи ні?
Теж подобається, але ж не можна працювати на 10 професіях одразу.
Програмістом більше подобається бути. У вас репертуар великий взагалі? От з вашого цього тріо я маю на увазі.
Ні, тріо невеликий у нас репертуар.
Не дуже.
Оця пісня, так, яка стала там такою відомою, чому ви вирішили її співати? Хто цей поет? Розкажіть трошки про цю пісню.
А ми випадково натрапили, я випадково натрапив, не скажу навіть назву цього видання, назву журналу, це був діаспорний журнал, десь в переході в Києві на одному із метро.
Надибали.
І прочитав цей вірш, і якось він у мене так виносився, так, і легко так все це пішло, і показав Натальці. Вони сприйняли, давайте зробимо. І це, так.
А музику ви самі робили? А що ви ще співаєте? Які пісні? У вас більше такий, ну, гумористичний, іронічний, я би сказав, спів, чи все ж таки там ліричний, серйозний?
Стьобний.
Ні, ну, да, ну, от це, звичайно, да, це таке більш сатиричні речі.
І всякі речі є.
Безумовно, є, я називаю такий от течія, останнім часом у мене пішла течія барикадних пісень, такі патріотично-барикадних пісень на свої вірші, на вірші моїх знайомих поетів. Я чіпав свого часу і ранню Тичину з сонячних кларнетів. От, я використовував ці речі в своїх постановках, виставах. Я зробив моновиставу «Чорнокрилля». І є частина пісень чисто ліричних, там про кохання, безумовно. Є пісні, які хочеться, щоб були актуальними на сьогоднішній день. Тому і я в собі вперше, якщо мене хвилює поезія, якщо мене щось хвилювало, я, безумовно, не можу цього не написати, воно виплескується загалом дуже швидко і дуже швидко реалізується.
А от зараз в цей час якийсь більший інтерес до того, що ви робите серед людей, серед слухачів, ніж це було раніше? Чи навпаки він спадає? От ми просто бачимо по українській літературі, там з'явилася книжка, наприклад, Ліни Костенко, потім Шкляра, тобто це були такі певною мірою вибухи, так, і інтерес до української літератури, незважаючи на те, що в країні соціальна там чи культурна ситуація точно не найкраща, все ж таки, може, на цьому фоні він якраз збільшується. Що з піснями відбувається?
Мені дуже подобається, чим займається Едуард Драч. Це єдиний із нашої когорти, із тої першої червоної рути людина, яка все-таки лишилася сама собою і підтримує цей жанр, можна назвати навіть жанр авторської пісні співаної поезії, і популяризує його. Але якщо позбирати багатьох таких, як він, оце нас позбирати докупи, я думаю, що багато.
Багато у вас таких?
Якщо дати,
Скільки от в Україні? З ким ви, про кого ви здогадуєтеся?
ну, я знаю, з 15-20 чоловік, а сотня може набратися.
Угу. Ну, Едуард був нашим гостем, ми знаємо, що він фестиваль робить співаної поезії української.
Ще й, так. Так, ми намагаємося десь в своїх регіонах щось таке, на всіх заходах, прошу, будь ласка, їздимо на фестивалях.
У нас є свої прихильники. Ми колегуємо з... Ну, Юрчик називає їх справжніми українцями. Є люди, яким ми просто подобаємося, яким подобається наша творчість. І,
Є люди, які дратуються від цього всього, які в мене були в залі люди, які піднімалися, виходили. От цієї пісні, там «Український лев», їх дратують багато чого українського.
тобто є й така публіка,
А що найбільше дратує?
От я не знаю, що знаходиться. Слово націоналізм дратує, да? Слово патріотизм дратує, щось, москаль дратує, там, слово антисемітизм, ну, такі от речі дратують.
якщо вони трапляються.
І вони дуже можливо, да.
Ну, може, люди просто щиро ображаються, якщо там росіян називають москалями, наприклад.
Но коли людина піднімається з стільця і виходить з театру або з концерту, з першого ряду, це значить, я її достав, значить, в серце влучив.
То ви ставите за мету когось достати?
Ну, ні, ні в якому разі.
Ні, ні в якому разі. Ми, між іншим, колегуємо з пластунською організацією в Черкасах з дітьми.
Дістатися до серця так, а достати...
То серед них ми маємо найщиріших своїх прихильників, і декого з них я навчала навіть грі на бандурі, вони закінчили в мене музичну школу. Тобто, різні, я хотіла сказати, що різні покоління. От ми спілкуємося і колегуємо, і маємо прихильників серед людей різних поколінь, різних верств населення абсолютно. Ну, тобто, але все-таки щось нас об'єднує.
Я хочу вам подякувати, по-перше, за цю розмову, за те, що ви приїхали, і ми завершимо нашу програму ще однією піснею вашою. Якою? Що це буде за пісня?
«Український лев». Це пісня мого хорошого знайомого Леоніда Даценка. Він чомусь зайнявся політикою, він прекрасний поет, філолог, але, бачите, вимушений сьогодні йти в політику. І він очолює на сьогоднішній день в Черкасах опозицію. Але ця пісня була написана задовго до того, як він став таким активним.
Ти скажи, що цього року він отримав премію Симоненківську.
Да, у нас є премія Василя Симоненка, і за цю, в принципі, от остання його збірочка, да, він отримав премію Василя.
Останню збірочку він отримав цю премію.
Я думаю, що дуже добре, якщо люди творчі йдуть в політику. Це набагато краще, аніж якщо туди йдуть інші письменники, скажімо так.
Да, якщо вони не будуть втрачати творчість,
Не знаю, не знаю. Як на мою думку, Не знаю, людина, творча людина має займатися творчістю, тому що політика – це
Ну це в нашій країні, але якщо йде творча нормальна людина в політику, це ж краще, ніж якщо туди піде хтось, хто взагалі ні до творчості, ні до там долі України чи українців, які живуть навколо нього, їм на це плювати.
Але
Це ж краще, якщо людина з совістю, з мистецтва туди йде.
Якщо людина зможе суміщати одне з іншим, поєднувати, слава Богу. А якщо у людини ця творчість десь потім дівається, це катастрофа.
ви знаєте, в чому небезпека? Небезпека в тому, що нас вчили, що мистецтво, актори мають бути аполітичними. І от я навпаки, якщо, ну, звичайна річ, да, якщо ти не займаєшся політикою, тобою займається політика. Ну, ми свідомо не займаємося політикою, але аполітичними ми просто сьогодні не маємо права бути.
Дануся, може, ти хочеш бути президентом чи прем'єр-міністром? Ти думала про таке? Чи депутатом?
Коли була в першому-другому класі, то про це думали майже всі в нашому класі. Ну, зараз.
А ким вони хотіли всі бути?
Ну, я знаю, один мій однокласник точно хотів бути президентом. Ну, я сильно не хотіла ним бути.
Ні? А чому? Програмістом цікавіше?
Ну, в президенті, що такого в президенті? Сидиш в кріслі і нічого не робиш. Депутати сидять, вирішують і приймають закони.
Ні,
То це
Ну,
неправда, Дануся, неправда.
погані, а хороші ж би робили.
Президенти, вони працьовиті. Ти що ж ти таке говориш?
Устами младенца.
Янукович працює.
Ну добре, я тепер хочу, щоб істина заглаголила вашими всіма спільними устами, і інструментами, і талантом, і голосом. Ну, давайте ми вас послухаємо наприкінці нашої програми.
Український лев. Я був хрущем над вишнями в саду, потім сміявся, плакав солов'ями. Тепер я лев, повільно, вільно йду, і Україну чую під ногами. Тепер я лев, повільно, вільно йду, і Україну чую під ногами. Я український лев, і ці степи мої, іду володарем на запах крові. Принишкли трави, змовкли солов'ї, я виріс і змужнів, я починаю лови. Принишкли трави, змовкли солов'ї, я виріс і змужнів, я починаю лови. Я український лев, і ці міста мої, чужинський сморід тут Лоскоче ніздрі, це лев прийшов, хай кануть у вогні. Це лев прийшов, хай знають своє місце. Це лев прийшов, хай кануть у вогні. Це лев прийшов, хай знають своє місце. Я український лев, і ці жінки мої, їх лона пахнуть левенят, а не шакалів. Після солодких ігрищ і боїв народим левів і підемо далі. Після солодких ігрищ і боїв народим левів і підемо далі. Ми леви, леви, цей сльозливий спів нам остогид і від ниття нас нудить. Ми розіпнемо животи рабів і левів дух вдихнем у їхні груди. Ми розіпнемо животи рабів і левів дух вдихнем у їхні груди. Ми леви, леви, мати в нас одна. Нам Україна не коханка, а кохана. Піде у світ левицею вона, а не вівцею на заріз до москаля чи хана. Піде у світ левицею вона, а не вівцею на заріз до москаля чи хана. На сотні, сотні будуть ми і тьми. Ми вже йдемо, нас не спиняйте краще. Ми леви, українські леви, ми, і ці степи, води, небо, все це наше. Ми леви, українські леви, ми, і ці
Степи, води, небо, все це наше.
Дякую. Дякую вам за сьогоднішні співи і розмову. Бажаю вам успіху, а вам бути визначним програмістом, точно крутішим, ніж, не знаю, Білл Гейтс чи Сергій Брін, чи хтось інший. А вам разом з нами жити в хорошій, щасливій Україні. Ми побачимось з вами на наступному тижні, до наступного четверга. На все добре.